Казка про голосні та приголосні звуки. В одній країні, в одному королівстві, в старовинному паперовому палаці жили собі звуки. Мирились вони доти, доки один із них не сказав: «Я найважливіший, найкорисніший звук для людей, а ви всі нікому не потрібні». Що тут сталося? Брати звуки розгнівалися, зчинили галас, кожен на свій лад почав розхвалювати себе. Я найголовніший, найкругліший, найохайніший, мене дуже легко вимовляти, сказав звук О. Буквою я позначаюся гарною, кругленькою, схожою на сонечко. Ні, я найважливіший за тебе, прогудів звук Ж. Мене хоч і важче вимовляти, але я позначаюсь буквою, я стаю ширшим за тебе. Без мене не можуть обійтися багато слів, і навіть жук схожий на мене. Подумаєш, широка, подумаєш, важливий, закричав звук У. Це я вмію кричати, як сирена, як поїзд, і буквою я позначаюся гарною, гачком з великою петлею, якою можу всіх вас захопити. Отже, я найголовніша, як буква і як звук. У суперечку втрутилися й решта. Вони сперечались так довго і так голосно, що розбудили своїм криком фею фонетику, яка славилася своєю добротою та мудрістю. Прийшовши до замку, вона відразу взялася за справи. Фея зібрала найкрикливіших і найголосистіших братів А, О, У, І, Е, І назвала голосними. А останніх, більш тихих і спокійних, які завжди згоджувалися з голосними, приголосними. Вони не могли кричати й співати так, як голосні, але теж шуміли п-п-п, шипіли ш, свистіли с. Фонетика відзначила, що кожен звук однаково потрібний, що лише разом у єдності вони корисні людям, із звуків складаються слова, люди їх вимовляють, потім об'єднуються у словосполучення, речення, за допомогою яких спілкуємося між собою. Звуки із захопленням слухали фею. А потім вона запропонувала вимовити слово «мама» приголосному «м», приголосному без голосного «а», а потім голосному «а» без приголосного «м». І всі почули спочатку тільки мичання «м», а потім тільки крик «а».
Вийшло так, що одне без одного вони не зможуть обійтись. Їм стало зрозуміло, що всі звуки важливі і жити потрібно так, як і раніше, дружно. Ось, малята, ми із вами прослухали казочку про голосні та приголосні звуки і зрозуміли, що один без одного вони не можуть. Дякую за увагу, до побачення!